Людей великої сили духу, богатирів української історії належить гетьман-вигнанець Пилип Орлик. Народився він у жовтні 1672 року в селі Косуті, завдяки клопотанням матері Ірини Малаховської. Пилип здобув освіту у Києво-Могилянському колегіумі. Про його неабиякі здібності говорить, зокрема, те, що він добре володів, крім рідної латиною, церковнослов'янською, та новогрецькою, польською, болгарською, сербською, італійською, німецькою, шведською, французькою, російською і, за деякими даними, англійською та турецькою мовами. Протягом кількох наступних років талановита молода людина здійснила стрімку кар'єру, подолавши шлях від писаря в канцелярії Київського митрополита до генерального писаря Війська Запорозького, і як засвідчили подальші події найближчого помічника Івана Мазепи. У 1708 році Орлик бере участь у повстанні свого керманича проти Московії і переходить на бік Карла дванадцятого. А після полтавської битви разом з табором прихильників Мазепи опиняється на території Туреччини в Бендерах. 5 квітня 1710 року, через півроку після смерті Івана Мазепи, Пилип Орлик у присутності турецького султана та шведського короля обирається гетьманом України. Обійнявши цю відповідальну посаду, гетьман вигнанець вдався до активних дій зі старшинами і представниками запорожців. Він укладає угоду, яка дістала назву пакти і конституції прав і вольностей війська запорозького. Цей документ проголошував в Україні незалежну республіку і став однією з перших державних конституцій у Європі.